Тихо падає ніч на наш старий двір, і ліхтарі малюють кола на землі. Ти стоїш, ніби тінь між вітрами і сном, а я все йду до тебе крізь холод і дим. Наші кроки лунають між стін будинків, наче двоє заблукалих невидимих свіч. Ми ховаємо слова, що боліли так сильно, і шукаєм початок серед темних сторіч. Я торкаюсь руки, і стихає тривога, наче в серці зупинився шалений прибій. Ти мовчиш, але погляд твій каже багато, що усе, що нам треба, це бути собі. І хай небо над нами знову тягнеться хмарами, і зима повертає до міста свій крик. Ми пройдемо крізь холод, крізь ночі роз'ятрені, бо у серці палає маленький наш світ. Пам'ятаєш, як рано ще в юності першій ми шукали доріг, хоч не знали куди. Наші крила збивались об сни нетерплячі, та ми вірили, вирвемось, вистоїм, шли. І тепер, коли світ нас кидає на хвилі, ми тримаємось міцно, не падаєм вниз, бо усе, що минуло, нас тільки зміцнило, і тепер вже ніхто не розірве цю нить. Хай лунають старі, недовірливі голоси, хай шепочуть чужі, непотрібні слова. Ми ростемо крізь усе, як крізь камінь проросте тиха квітка, що силу у серці знайшла. Я дивлюся вперед, там світанок повільний, він торкається геть краю наших думок. Ми йдемо, незважаючи на всі перешкоди, бо наш шлях не випадкових обставин урок. І коли впаде дощ, ми не сховаємося більше, підставлятимем лиця холодним струмкам, бо удвох навіть буря звучить по-іншому, і світ стає теплішим, коли ти тут зі мною. Ми доторкаємось неба на дотик руками, і відлуння минулого тихо відступає. Ми знайшли у собі те, що не відняти нікому, те, що вночі і в сні завжди нас тримає.
І хай ще багато доріг буде не пройдених, хай ще багато сліз паде на землю, ми підемо далі, і серця наші цілі, бо усе, що ми мали, з нами назавжди.
Тепер кожен подих — це пісня і світанок, кожен крок — це клятва, що ми разом і ти. І навіть якщо десь загубиться світло, ми знайдемо його, бо воно в наших руках. Хай ніч минає, а ми не спішимо додому. Хай мрії нас ведуть крізь холод і темряву, бо у кожному серці пульсує своя історія, і наше це тепло, що гріє нас завжди. І навіть коли ранок розтане у відблисках, і тіні зникнуть між будинками й дахами, ми залишимо слід на кожній зупинці часу, бо йти разом — це більше, ніж просто крокувати. Тепер ми знаємо, що любов не у словах, вона у дотиках, у погляді, у промінні світла, і хай блукають вітер І дощ крізь наші спогади. Ми будемо разом, поки серце б'ються в такт. Ми йдемо крізь ніч, крізь тишу й самотність. Ми йдемо крізь мрії, крізь страх і сумніви, бо кожен наш день — це нова сторінка книги, і ми пишемо її разом, не зупиняючись ніколи.